Якщо ви колись грюкали дверима, писали довгі агресивні речі комусь, чи просто їх ігнорували, то залишайтесь з нами.
І цікава твоя думка, як ти вважаєш, чи можна взагалі прожити без сварок?
Неможливо їх без них пережити, тому що може бути непорозуміння.
Що таке сварка? От
Типу, це зло просто.
перша умовна сходинка до сварки – це якраз непорозуміння. Як ти вважаєш, от сварка – це добре чи все ж таки погано?
Фух, я не знаю, як на це відповісти, це дуже, ну, тяжке питання, але
Фіговіше, що може зробити людина в конфлікті, це мовчати.
вони подумають те саме, що ти, ну, це дуже маленький процент, відсоток на те, що це може статися.
Так. Угу. Та ти не так сказала, да ти не те почула. Зрозуміло.
Кого я не розумію, це злих чи таких неприємних людей, які просто прокидаються і вирішують, сьогодні я розкажу цій, не знаю, Анні, що вона товста. У лю- цих людей настільки немає життя.
Так ось, давай уявимо, ми з тобою посварилися. Моя захисна реакція – це напад.
Я б так хотіла поміняти мою захисну реакцію.
Угу.
Моя захисна реакція – це найгірша реакція на світі. Я навіть зараз чомусь хочу плакати.
Ну, моя булочка. Я тебе люблю. Ти така моя ніжна булочка.
Я реально плачу.
Я в курсі.